Валерій Володимирович, оцініть гру своєї команди у сьогоднішньому матчі.
Ну, програли гру, значить, були помилки, не налаштувались деякі футболісти. Ну, попереджали хлопців, буде тяжка гра, погодні умови, штучне покриття. Це десь впливає, тренуємось на натуральному газоні, але десь как-то, ну, тяжковато сразу звикати. Но в цьому є професіоналізм. Ну, десь не доіграли, десь заміни, да, не так зіграли, як хотіли, пропустили на перших хвилинах гол, десь треба було активніше грати попереду, але как би, ну, пропустили багато помилок. І будемо розбиратися, акцентувати на чому ми не змогли забити і навіть пропустили в кінцівці.
Згодні, що в очному протистоянні десь в першій грі вам пощастило на останніх хвилинах забити вирішальний м'яч, а сьогодні вашому супернику
Це футбол, щастить сильнішому. Тут нічого не скажеш. Хто більш хоче, той і виграє ігри.
це така третя втрата очок вашої команди, здається, у першій лізі. Наскільки це вплине на турнірну ситуацію, адже зараз ваша команда бореться за перше місце у групі А, у групі Б, перепрошую.
Ну, ще все попереду, тому прикро, да, що програли, не встановили лідерство. Опять как от. Трудно щось коментувати, але на цьому как би життя не закінчується, треба рухатися далі, будуть наступні ігри, треба виправляти помилки, аналізувати і виправляти це становище.
Дякуємо вам і успіхів у наступних матчах.
Дякую.
Ігор Вікторович Тимченко, помічник головного тренера СК Полтава. Ігор Вікторович, дозвольте привітати вас із перемогою, такою омріяною для вашої команди. Оцініть гру своєї команди у сьогоднішньому матчі.
Ну, ми грали з командою «Оболонь», дуже хорошою командою. Це лідер нашого чемпіонату і по грі, і по очкам, і по результату. Тому ми налаштовувались на них. Як це буває, звичайно, розбирали їхні ігри, дивились, аналізували. Команда показує хороший футбол.
Результативний футбол, мало пропускає. Тому ми готувалися. Але одне діло готуватися, а друге діло на футбольному газоні зробити те, що нам потрібно. Я радий за хлопців, радий за команду, що вони сьогодні показали своїм бажанням, своїм самовіддачею результат. Звісно, помилки є, були і будуть, ми над ними працюємо. Але якщо хлопці і далі будуть грати з таким бажанням і націленістю на перемогу, то я думаю, що все буде добре.
Вірили, що вдасться все-таки в цьому непростому матчі здобути перемогу, адже на останніх хвилинах, можна сказати, на останніх секундах залетів м'яч у ворота.
Ну, так буває у футболі, у житті. Звісно, ми вірили. Якби ми не вірили, ми б не атакували, не йшли вперед, а ми продовжували атакувати. Нам повернулось, напевно. Ми в першій грі з Оболонню втратили очки на останніх хвилинах, а в цій грі на останніх хвилинах ми здобули перемогу. Я думаю, що ми проаналізували, ми готувалися, і фортуна нам посміхнулася. Хоча по фортуні наша робота, наша праця, і тому, я думаю, все заслужено.
Попереду іще два непростих матчі з лідерами групи Б. Чи не послугує цей матч такою психологічною розбалансировкою для ваших футболістів, де будете шукати ті слова, щоб додати сили мотивації для хлопців після такої яскравої перемоги?
Ну, розбалансировкою я вважаю, що точно не послужить. Він може послужити навпаки, він може послужити поштовхом вперед, тому що хлопці відчують впевненість в свої сили, відчують, що їхня праця не проходить дарма. В принципі, в багатьох наших по результату невдалих іграх по грі ми ні в чому супернику не поступалися. Тому я думаю, що ця перемога, вона тільки додасть нам наснаги і додасть нам впевненості. Я в це вірю. Я сподіваюся, що так і буде.
Якась додаткова мотивація за перемогу над лідером буде від президента клубу?
Ну, це питання до президента клубу, і він нас ні в чому не обіжає, він завжди підтримує команду, тому я впевнений, що вона буде. Але я вам з повною відповідальністю можу сказати, що хлопці виходили на поле, вони не думали про додаткову винагороду від президента. Вони думали перш за все про те, щоб перемогти, здобути результат. А винагорода, вона вже як бонус. Тому це питання до президента клубу, але я впевнений, що так, звичайно, буде.
Дякую вам і перемогу у наступних матчах.
Дякую.